І станом на ранок вже зрозуміло, що Росія могла імітувати пуски ракет з території Білорусі задля провокації, аби втягнути і цю країну у війну. Ну, вже безпосередньо втягти. Ось про таке заявив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. І ось за його словами, фізично пусків могло і не бути. Проте облаштували все так, ніби вони відбувалися саме з території Білорусі. Юсов наголосив, що ця інформація зараз перевіряється, і тим часом у білоруському полку імені Кастуся Калиновського заявили, що пусків дійсно не було.
Афіцыйна заяўляю, згодна інфармацыі, якой мы дакладна валодаем, ніякіх атак з боку Беларусі не адбылось. Гэта чарговая спроба Расеі уцягнуць рэжым Лукашэнкі ў паўнамасштабную вайну. Беларусь знаходзіцца пад вайсковай акупацыяй Расеі, а Пуцін праігрывае ў вайне. Вайне, якую сам і распачаў.